Доброго ранку, діточки! Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу всім добра. Дітки, ви вже прокинулися, а ви знаєте, хто вас розбудив? Так, сонечко. Зараз я вам розповім про сонечко. Сонечко живе на небі. Вранці вдень ми бачимо сонце, а вночі на небі світить місяць і багато зірочок. Сонце прокидається вранці першим і рухається вверх та яскраво світить та гріє все живе на землі. Вранці не тільки вас, дітки, розбудило сонечко, ще прокидаються птахи, жучки, тварини і всі люди на землі. А також розкривають свої пелюстки квіти і тягнуться до сонця. Діти, а ви любите, коли світить сонечко? Так, всі радіють сонечко. Як ви думаєте, дітки, чому? Тому що воно дає тепло і світло. Дітки, а сонечко яке? Так, вірно, сонечко кругле, яскраве, променисте. Але сонечко не стоїть на місці, воно рухається по небі і радує всіх нас своїм теплом і світлом. А коли сонечко лягає спати, то наступає ніч. І всі пташки, комахи, тварини, і всі ми теж лягаємо спати. Дітки, сонечко потрібно всім на землі. Коли на дворі буде ласково світити сонечко, ви вийдете з батьками на прогулянку, станьте проти сонечка, протягніть рученята до сонечка, і ви відчуєте, які стали теплими ваші ручки та щічки. Вас зігріло сонечко. Шановні батьки, під час прогулянки спостерігайте та розповідайте дітям про сонечко, зірочки, місяць. Нехай дітки намалюють їх з вашою допомогою. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.